Варшаву згадувати дуже неприємно. Тому що я розумію, що я вже почала зрозуміла це в Києві, що моя психіка, вона настільки якби адаптивна, що коли я зрозуміла, що я залишилась сама з двома дітьми, в мене ще робота, мені треба годувати команду і все інше. Взагалі я дуже легко самомотивуюсь. Тобто я можу знайти мотив, чому мені це треба зробити всередині себе, в будь-чому, якщо мені це потрібно. Але коли в мене ця мотивація, аля, називаємо її умовно безпека, зберегти дітей, вона в мене завершилась, тому що моя мотивація робити те, що я реально хочу, і моє нутро мене зове туди, тому що я приїжджала в Україну, і мене реально, я йшла, в мене під ногами горіла земля, розумієш, бо це моя земля. Це перекрило оту мотивацію за безпеку. Я дуже, дуже пам'ятаю, я сказала, та ту безпеку, ну, типу, реально, я не живу там. Ну, типу, що діти від мене отримують, що я їм приношу? Що таке для мене була Варшава? Варшава — це була щоденний вибір не того, чого я хочу. Іншими словами, це було гвалтування мене. І коли я пожила вже 3 чи 4 місяці, я була вже в Києві, була весь час щаслива, мені було добре, і до сих пір мені весь час добре кожного дня. І я просто пам'ятаю, що я така, типу, йду, і в мене такий, знаєш, флешбек, типу, я встаю з ванної в Варшаві, вихожу із душа, підхожу на кухню, і я прям відчуваю, як в мене просто блювотний рефлекс. Типу, така тривога аж до нудоти. Максимально рух проти себе. Але на той момент, чому я себе похвалила? Бо я змогла себе настільки вмовити, що мені там добре, бо інакше я би не вижила там, да? І зараз я розумію, що в складній ситуації я зберусь. Я себе похвалила за це, але просто я не хочу туди повертатися, тому що це було максимально не моє життя. Іноді певні рішення ти маєш від обратного прийняти рішення. Не те, що типу, ну все, війна закінчилась, все тут безпечно і тра-та-та, а от обратного, типу, не те, що я хочу, а те, що я вже не можу.
Точно.